Мінометний розрахунок «Кара». Ми создані майже рік, працюємо по оркам, по відпрацьованим цілям.
Та що?
Результати нам, які запам'ятались, це...
Ну, відпрацьовували по зосередженню особового складу орків.
По техніці, по Б К, по живій силі противника. Відпрацьовували своїм складом. У нас склад дружній. Працюємо в злагодженні з керівництвом, з усіма.
Кожна робота проходить на позитиві.
Ну, є цілі, по яким потрібно працювати, є цілі, які знаходяться і потрібно працювати негайно. Тобто у нас на збори дуже мало часу, є команда, виходять на старшу, ми працюємо негайно. Готовляться міни, швидко наводимося, все робиться злагоджено і швидко. Чим швидше, тим краще. Мін вистачає, але хотілося б більше, щоб було їх набагато більше, щоб ми могли... Чим буде більше мін, тим буде краща робота і буде більше е, утрати в живій силі противника. Ритуал та єсть. Усміхаємося друг другу. <laughs>
І починаємо працювати.
Да.
Ну, емоції, що ми потрібні, що ми робимо е, краще, наближаємо нашу перемогу, допомагаємо своїм побратимам виконувати бойові задачі різного характеру і типу. Ну, коли міна лягає в ціль, це як наново родилися.
Прилив адреналіну і желання працювати ще.
Такі, були такі ситуації, доходило до дуелі, до мінометної. Але думаю, що ми вразили ворога і він притих.
Ну, все як врахується від їхнього розрахунку. Є такі, що не попадають, є.
Є розрахунки, які дуже влучно стріляють, а є такі, що
Недооцінювати ворога не можна.
да, ворог теж вміє.
Ворог теж вміє, ну нам треба вміти краще.
Ми для цього учимося постійно, нарабатуємо свої навички все більше, більше, краще і краще і швидше. Хочеться, щоб вони зібрали своє нічого і хай йдуть на Красну площадь і там воюють.
Щоб зрозуміли, що за царя вони нічого не доб'ються, поверталися по своїх домівках.
І дорога у них одна в чорний мішок.
І дали можливість нам повернутися до родини, до своїх дітей.
І щоб знали, хто прийде до нас з мечом, від меча і ляже тут, на нашій землі. Талісмани так, собака.
Є Джина.
<laughs> Джина. Десь бігає зараз. Наверно, ногу орка тяне сюди.
Наш талісман з'явився випадково.
І не дуже в зручний для нас час. І з тих пір вона з нами допомагає нам, оберігає своєю позитивною енергією. Звісно, допомагає. Чує дрони, на дрони дуже гарно реагує. Це наша репка маленька. Лаєм. Гарчить, лаєм. Показує, що там щось є.
На гору дивиться, вгору.
Вгору, да, піднімає обличчя своє. Ілі стає в таку бойову позу.
От їй був місяць, вона до нас попала, і п'ять місяців вона, чотири вже з нами.
Як ладошка була.
По всім позиціям завжди з нами. Вона наш помічник, наш п'ятий член розрахунку. Також наближає Україну до перемоги. Ну, робить нам домашній уют та піднімає нам настрій. Відволікає від воєнної справи.
Побути, побути з сім'єю побільше.
До сім'ї.
Ну.
Да, з родиною.
Дуже мало часу з сім'єю. Хочеться більше.